Друзі, в наявності у нас є дуже круті варіанти світодіодних LED-балок, які мають два режими: ближнє та дальнє світло. В наявності у нас є вони різної довжини. А ось, наприклад, це у нас такий середній варіант, який має довжину 63 см. Є в нас варіант на 80 см, є в нас варіант на 106 см, є на 130 см. Також з менших варіантів є у нас, здається, 27, є ось 18 сантиметрів. Це все йдуть ось такі лінзовані балки, мають широкий радіатор охолодження, як ви бачите. Вони мають два режими: ближнє та дальнє світло. На ближньому світлі за рахунок ось цих лінз вони не сліплять, вони мають чітку межу. Дуже круті та потужні ось такі кронштейни кріплення йдуть до них в комплекті. Як я і сказав, є вже в нас в наявності різної довжини, різної потужності. Ну, в залежності, яка довжина, там більше світодіодів і більша потужність. Гарантія на всі дається один рік, зараз на них у нас діють знижки. Ось, наприклад, цей варіант у нас іде на 6 лінз, зараз ціна її 1160 гривень. Попередня ціна їх була 1480 гривень. Або пишіть, який саме варіант вас буде цікавити, яка довжина. Підберемо вам хороший варіант світодіодної LED-балки. Є в нас на один режим, є в нас на два режими, ближні, дальні, є різні варіанти. Звертайтесь, компанія Slovak MTZ.